Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо говорити про теорії походження життя на планеті Земля. Що ж, поїхали! Життя – одне з найскладніших явищ природи. З глибокої давнини воно сприймалося як щось таємниче і непізнане. Ось чому над питанням його походження завжди йшла гостра боротьба між матеріалістами та ідеалістами. Деякі прихильники ідеалістичних поглядів вважають життя духовним, нематеріальним началом, що виникло в результаті божественного творіння. Матеріалісти – це люди, які дотримуються філософського напрямку матеріалізму. Цей напрямок стверджує, що первинною основою світу є матерія, а не свідомість чи дух. Свідомість є вторинним продуктом, що виникає внаслідок розвитку матерії. Всесвіт пізнається з допомогою науки, яка вивчає закони природи. Під час історичного розвитку науки сформувалися 5 основних теорій походження життя на планеті: креаціоністська гіпотеза, гіпотеза стаціонарного стану, гіпотеза самозародження, гіпотеза панспермії і гіпотеза біохімічної еволюції. Сьогодні ми з вами роздивимося їх всі. І так, перша теорія – теорія абіогенезу або теорія хімічної еволюції. Існує дві теорії абіогенезу. Теорія хімічної еволюції – це теорія, яка стверджує, що життя виникло з неживої матерії шляхом хімічних процесів. Згідно з нею, в умовах давньої Землі, коли були наявні вода, атмосфера та хімічні елементи, відбувалися реакції, що призвели до утворення простих органічних сполук, які з часом стали передумовою для виникнення живих організмів. Вчені вважають, що формування Землі почалося з утворення метану, водню, амоніаку, води і вуглекислого газу. Це неорганічні речовини. І з них вже утворилися біохімічні речовини, тобто відбулася біохімічна еволюція, тобто біолого-хімічні речовини, вуглеводно-ліпідні системи, білково-полінуклеотидні системи і білково-подібні полімери. А вже з них утворилися тварини, рослини, гриби, прокаріоти, тобто відбулася біологічна еволюція. Вперше цю теорію ввів Опарін ще в 1900 році, і вона, ця теорія, жива нині по сей день, і вчені до неї дослухаються і дотримуються. Вона є однією з найбільш вирогідніших теорій походження життя на планеті.
Наступна теорія – теорія самозародження. Теорія самозародження також відома як теорія абіогенезу, але вона відома іншим. Ця теорія стверджує, що життя може виникати з неживої матерії. Вона була поширена в стародавньому Єгипті, Греції, Китаї та інших цивілізаціях. Арістотель, один із найвідоміших прихильників цієї теорії, вважав, що життя може виникати з гнилої їжі, мулу та інших неживих речовин. Він також стверджував, що деякі тварини, такі як мухи, можуть спонтанно зароджуватися з бруду. Теорія самозародження залишалася популярною протягом багатьох століть, але у 17 столітті Франческо Реді провів ряд експериментів, які її спростували. Він показав, що мухи не можуть зароджуватися з гнилого м'яса, якщо воно захищене від мух, які могли б відкласти в ньому яйця. І так теорія самозародження була спростована. Теорію самозародження остаточно спростував Луї Пастер. В 19 столітті він провів ряд експериментів, які показали, що життя може виникати тільки від неживого. Він також винайшов метод пастеризації, який використовується для знищення мікроорганізмів у їжі та напоях. Як же він спростував цю теорію? Він винайшов колбу, яку з'єднувала тоненька трубочка, яку він підігрівав, тобто стерилізував, захищав від мікроорганізмів. І в результаті в рідину, яка досліджувалася, не потрапляли мікроорганізми разом з повітря. І так як життя там не зароджувалося самостійно, вчений зробив висновок, що життя може з'явитися тільки від живого. І так цю теорію остаточно спростували. В даний час вона вважається неправдивою, тобто фейком. Це третя теорія, теорія інтелектуального дизайну. Ця теорія стверджує, що життя на Землі було створено інтелектуальною силою чи істотою, а не з'явилося внаслідок природних процесів. Вона має релігійні та філософські корені і є предметом дискусії серед вчених та громадськості. Туди ж також і відноситься теорія стаціонарного стану, прихильниками якої є буддисти. Вони стверджують, що життя ніколи не виникало і нікуди не зникне. Воно просто було вічно і життя на планеті існувало вічно. Теорія панспермії. Ця теорія стверджує, що життя зародилося деінде у Всесвіті, наприклад, на іншій планеті, і було занесено на Землю з метеоритами або кометами. Вчені знайшли органічні молекули, які можуть виживати в космосі, такі як амінокислоти та нуклеотиди. Це будівельні блоки життя. В метеоритах, кометах і міжзоряному пилі було знайдені такі речовини. Дослідження показали, що деякі мікроорганізми можуть вижити в екстремальних умовах космосу, таких як вакуум, радіація та низькі температури.
Метеорити та комети можуть переносити мікроорганізми з однієї планети на іншу, і це свідчить про те, що життя може виникнути не лише на Землі. РНК світ. Ця теорія стверджує, що першим живим організмом були не клітини, а молекули РНК, які згодом еволюціонували в більш складні форми життя. Згідно з цією теорією, спочатку сформувалася система самовідтворення молекул РНК, які могли бути і носіями спадкової інформації, і каталізаторами. А вже потім ця система утворила симбіоз із біохімічними циклами синтезу білкових молекул, які виникли незалежно в інших умовах. І це відбулося тому, що білки є кращими каталізаторами, а нуклеїнові кислоти краще зберігають спадкову інформацію. А вже потім до цієї системи долучилася ДНК, яка зберігає спадкову інформацію більш надійно, ніж РНК. Тривалий час серед прибічників теорії абіогенезу тривала суперечка відносно того, що з'явилося раніше – ДНК чи білок. ДНК зберігає спадкову інформацію, а білки є каталізаторами, без яких обмін речовин неможливий. І лише після відкриття рибозимів, молекул РНК, що працюють як каталізатори реакції, була сформована теорія РНК світу. Нині питання про те, як виникло життя на Землі, все ще залишається одним з найважливіших і найзагадкованіших питань в науці. Вчені постійно проводять нові дослідження і роблять нові відкриття, але остаточної відповіді на це питання ще не знайдено, тому всі ці гіпотези і теорії так і залишаються гіпотезами та теоріями. Дякую за увагу. На все добре!